Стартуємо з оперативної інформації з нами Наталка Гоменюк на зв'язку. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава тут зранку стало відомо про серйозний удар Харківщини зі сторони росіян. А що відбувалося на Півдні цієї ночі? Бо знаю, що теж була атака. Так, дійсно, атака була досить потужна. В принципі, по території України ворог працював з різних напрямків, і південь не залишився поза його увагою. Вже традиційно в нашій зоні відповідальності працювали системи протиповітряної оборони, фактично 5 годин. Перекатувалась тривога з різних областей, і навіть за географією збиттів можемо говорити про досить розгалужену систему напрямків, куди во. Рох намагався влучати в нашій зоні відповідальності за ніч. Ми відпрацювали і знищили 11 ударних дронів типу шахет: це по три на Кіровоградщині і Миколаївщині, два на Одещині. І по одному Херсонщина, Дніпропетровщина, Вінничина. Ось таку географію охопив ворог. На жаль, відбулось влучання по Одещині, по території, по технічній території інфраструктурного об'єкту, але постраждалих немає. Руйнування не критичні. Це говорить про те, що починаються від ворога такі агоністичні потуги намагатися знов атакувати глибокі тили, коли немає переваги на фронті. Крім того, вночі під час масованої дронової атаки ворог застосовуючи тактичну авіацію, випускав і керовані ракети. І ракету типу Ха 59 спрямовану в напрямку Кіровоградщини, також було знищено силами протиповітряної оборони. Але я так зрозумів з ваших слів, що в основному робили вони ставку знову на безпілотні літальні апарати. Очевидно, що перевага віддається саме ним, тому що їх було і достатньо велику кількість. Я думаю, під підсумки повітряні сили і покажуть всю картину по території України. А ми розуміємо, що навіть в нашій зоні відповідальності відпрацювання по 11 цілях результативно це теж високий показник, якщо порівнювати з попередніми днями, коли запускалося штучно 2-4 Угу. Пані Наталю, а яка ситуація з контрбатарейною боротьбою? Тому що здебільшого ми з вами говоримо про удари шахедами, крилатими ракетами, фабами, кабами. А що з артилерією? Ми достатньо результативно попрацювали минулу добу, як і кожної доби. Зокрема, ми намагаємось тримати ворога в режимі постійних втрат. Але за минулу добу вже можемо відзвітувати. Очевидно, наші артилеристи підготувалися до свята. Я всіх вітаю. Доречно зараз цим, тому що 18 розрахунків ворожої артилерії вже не будуть відзначати день артилерії ніколи. Дві реактивні системи залпового вогню «Град», два танки, і загалом є підтвердження про знищення 30, 32 окупантів. Такий результат досить потужний, системно відбивається на тому числі і картині обстрілів загальних по правому берегу, тому що ворог останнім часом намагався посилювати терор мирного населення, зокрема використовуючи авіацію і артилерію. Ми відпрацьовуємо по артилерії, поки авіація нам не досяжна, але як тільки зможемо мати ті засоби, які дістануть до їх літаків, обов'язково них. Зате на продовження ваших слів ворог гучно відзначив день української артилерії, який якраз сьогодні. Так. Та а ще один такий момент. Ми бачимо, що на сході росіяни намагаються перехопити ініціативу і активізуються Авдіївка, Бахмут, Куп'янськ, Вугледар. Вони намагалися вчора колоною туди рухатися. А у зв'язку з цим чи помітно перекидання російських військ з півдня, з вашої зони відповідальності, туди далі на схід. І вище так, по карті. Треба, розуміти. треба розуміти, що їх на лівобережжі і взагалі на материковій частині тимчасово окупованій України їх достатньо багато. Вони мали час там накопичитись, і їх стан постійний це максимальний рух, таке враження, що в них ефект велосипеду. Вони розуміють, що якщо зупиняться десь їх обов'язково накриють, і це в принципі так і є. Нам складно працювати по зосередженню ворога на лівому березі, тому що вони ховаються за цивільними. Але ми вишукуємо такі способи і звітуємо. А ось те, що вони однозначно перекидають всі сили на схід, це стверджувати зарано. Ми бачимо у нашій зоні відповідальності зосереджена велику кількість війська, і вони готові тримати оборону. І останнє запитання, пані Наталію. Чорне море, корабельне угрупування росіян. Як воно там почувається, і де воно, якщо відомо? Почувається воно в стані хронічної морської хвороби, тому що їх захитує біля так званих рідних російських берегів, бо більше їм нікуди вже не можна, і вони обмежені в пересуванні в чорному морі. Все, чим можуть займатися, це зараз облаштовувати логістику переорієнтованого пункту базування, тобто переміщувати все, що встигнуть витягнути з Севастопольських бухт до Новоросійських. Вони в принципі цим і займаються, але навіть природа на нашому боці, тому що штормить нормально і вони не можуть перевозити це досить системно. Ракетонасі всі поховані в пункти базування і великі десантні кораблі. Також тому на чергуванні зараз основному прикордонна служба, яка контролює прибережні води. Дякую, пані Наталію, за такий детальний звіт. Результативного дня вам це була Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.